За мир в Україні. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, Благодатна Маріє, Господь з Тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Ізбавителя душ наших.